Більше на, на кілько чи на.
Так, шановні е, члени комісії, е, в результаті поданих балів за кожний із проєктів, які е, є на сьогоднішній день для розгляду, це сто сорок дев'ять проєктів, участь у оцінці е, здійснили вісім членів комісії, в результаті чого машина видала слідуючий результат. Згідно, е, зачитую об'єкти згідно рейтингу з більшого до меншого. Значить, перший об'єкт – це <clears throat> реконструкція реабілітаційного центру обласної дитячої лікарні. Сума е, Державного фонду регіонального розвитку на дві тисячі п'ятнадцятий рік три мільйони тридцять шість тисяч чотириста тридцять дві гривні.
Зачитай бали.
Сумарна оцінка проєкту сорок, двадцять чотири бали.
Ну, читай майже це.
Е, Капітальний ремонт системи опалення обласного будинку дитини місто Свалява двадцять чотири бали.
Не треба читати.
Районна лікарня, акушерсько-гінекологічний корпус місто Рахів двадцять три вісімдесят три сотих бала. Реконструкція корпусу обласного спеціалізованого дитячого пульмонологічного санаторію «Малятко», село Оноківці Ужгородського району двадцять три і вісім десятих бала. Реконструкція з розширенням коригуванням будівлі обласного центру нейрохірургії та неврології по вулиці Перемога двадцять чотири, двадцять три і сім десятих бала. Будівництво автономної котельні Виноградівської районної лікарні по вулиці Лікарняній, тринадцять, місто Виноградів двадцять три шістдесят сім сотих бала. Покращення побутових умов Малораковецькій ЗОШ першого-другого ступеня через капітальний ремонт даху будівлі двадцять три з половиною бали. Капітальний ремонт Іршавської районної лікарні, утеплення фасадів, покрівлі, заміна вікон дверей міста Іршава двадцять три сорок сім десятих бала. Покращення побутових умов та теплового режиму у Іллінській амбулаторії загальної практики сімейної медицини через заміну віконних та дверних блоків двадцять три тридцять сім десятих бала. Реконструкція системи теплопостачання Підповзянської ЗОШ першого-другого ступеня, встановлення шляхом резервного твердопаливного котла двадцять три тридцять три сотих бала. Реконструкція котельні Грушівської ЗОШ, село Грушево двадцять три тридцять три сотих бала. Водовідведення села Кінчеш, Коритняни, Часлівці Ужгородського району, друга черга, пусковий комплекс двадцять три і три десятих бала. Реконструкція будівлі клубу Хустської районної поліклініки під кабінет вузькопрофільних спеціалістів двадцять три і два десятих бала. Реконструкція системи теплопостачання е, село Голубинна школа двадцять три сімнадцять сотих бала.
Е, інноваційні енергоефективні заходи Нижньоселищенській ЗОШ першого-третього ступеня двадцять три тринадцять сотих бала. Реконструкція системи котельні з влаштуванням твердопаливного котла Липовецької ЗОШ двадцять три бала. Реконструкція котельні Бедевлянської ЗОШ першого-третього ступеня двадцять два дев'яносто сім десятих бала. Будівництво туберкульозної лікарні обласної клінічного е, територіального медичного об'єднання фтизіатрія, село Нижня Апша Тячівського району двадцять два вісімдесят сім сотих бала. Загальноосвітня школа першого-третього ступеня села Неліпино двадцять два вісім десятих бала. Будівництво спортивного комплексу по вулиці Вайди без номера, місто Тячів Закарпатської області двадцять два і сім десятих бала. Реконструкція приміщень лікувального корпусу Нижньоворітської територіального центру соціального обслуговування по вулиці Центральній, дев'яносто три, двадцять два шістдесят сім. Капітальний ремонт Д Н З по заходах енергозбереження по вулиці Верховинській, сто сімдесят три, село Верхні Ворота, двадцять два шістдесят три. Реконструкція котельні з встановленням твердопаливних котлів для опалення Д Н З, Д Н З по вулиці Верховинській, Верхні Ворота, двадцять два шістдесят три. Реконструкція навчального корпусу номер один з проведенням прибудови спортивного залу по вулиці Духновича, місто Мукачево, двадцять два цілих п'ятдесят три десятих бала. Будівництво загальноосвітньої школи села Теково Виноградівського району двадцять два з половиною бала. Захист від підтоплення сільськогосподарських земель водами села Солотвино, села Руський Комарець Ужгородського району двадцять два з половиною бала. Капітальний ремонт теплових мереж Берегівської Ц Р Л, заміна трубопроводів теплових мереж двадцять два сорок сім десятих бала. Капітальний ремонт корпусів та гуртожитків Мукачівського державного університету, заміна вікон дверей на металопластикові двадцять два тридцять сім десятих бала. Капітальний ремонт по вулиці Бурканюка, частини вулиці Фабрична до переїзду С М Т Воловець двадцять два тридцять сім десятих бала. Будівництво дитячого садка на вісімдесят місць села Боржавське по вулиці Франка Виноградівського району двадцять два і три десятих бала. Забезпечення е, безпечних умов харчування дітей в дошкільному навчальному закладі села Імстичово двадцять два і три десятих бала. Капітальний ремонт під'їзної дороги до, е, вулиця Добре, С М Т Міжгір'я двадцять два і три десятих бала. Капітальний ремонт вулиця Ромжів, С М Т Міжгір'я двадцять два і три десятих бала. Будівництво дитячого садка села Коропець Мукачівського району двадцять два і три десятих бала. Дитячий навчальний заклад на дев'яносто п'ять місць села Лучки двадцять два і три десятих бала. Капітальний ремонт системи водовідведення вулиця Берег, місто Чоп двадцять два і два десятих бала. Капітальний ремонт початкової школи Сокирницької ЗОШ Сокирниця Хустського району двадцять два і дві десятих бала. Будівництво дитячого садка село Фанчикове Виноградівського району двадцять два тринадцять сотих бала. Капітальний ремонт дороги комунальної власності Міжгір'я Даш- е, Дашава, С М Т Міжгір'я двадцять два тринадцять сотих бала. Будівництво системи водовідведення в частині селища Великий Березник двадцять два три сотих бала. Реконструкція шкільної майстерні гаражу і складського приміщення місто Хуст, вулиця Карпатської Січі під центр трудової фізичної реабілітації двадцять один дев'яносто сім сотих бала. Створення комфортних умов перебування дітей Д Н З шляхом май- майбутнього розвитку Арданівської громади двадцять один дев'яносто сім сотих бала. Капітальний ремонт вулиці Туряниці, місто Чоп двадцять один вісімдесят сім сотих бала. Будівництво мереж та споруд водопостачання до села Мужієво двадцять один вісімдесят сім сотих бала. Реконструкція будівлі під дитячий садок та ФАП село Яблунівка Хустського району двадцять один вісімдесят сім сотих бала. Незавершене будівництво Міжгірської ЗОШ, е, другий блок, друга черга двадцять один вісімдесят три сотих бала. Реконструкція будівлі дитячої школи мистецтв міста Свалява двадцять один і сім десятих бала. Реконструкція напірного каналізаційного колектора водопроводу від каналізаційної насосної станції вулиця Головна, сел- е, місто Свалява двадцять один шістдесят сім сотих бала. Капітальний ремонт будівлі Закарпатської обласної філармонії двадцять один шістдесят три сотих бала. Коригування раніше виданого проекту реконструкції з розширенням навчального корпусу Ужгородської загальноосвітньої спеціалізованої школи-інтернату з поглибленим вивченням окремих предметів Закарпатської області по вулиці Загорській, місто Ужгород двадцять один п'ятдесят три сотих бала. Капітальний ремонт вуличного освітлення вулиці Берег, місто Чоп двадцять один п'ять десятих бала. Реконструкція К Н С номер чотири по вулиці Сільвія, місто Берегово двадцять один сорок сім сотих бала. Будівництво каналізаційних очисних споруд С М Т Міжгір'я Закарпатської області двадцять один тридцять сім сотих бала. Капітальний ремонт вулиці Шевченка номер один С М Т двадцять один тридцять сім сотих бала. Капітальний ремонт Закарпатського облдрамтеатру двадцять один сімнадцять сотих бала. Капітальний ремонт вулиці Клянги, село Біла Церква дев'ятнадцять шістдесят сім сотих бала. Реконструкція котельні Пацканівської ЗОШ Ужгородського району дев'ятнадцять з половиною бала. Реконструкція нежитлової будівлі під дитячий садок по вулиці Головна, село Геївці Ужгородського району вісімнадцять вісімдесят сім сотих бала. Коригування робочого проєкту дільничої лікарні міст село Драгово Хустського району вісімнадцять тридцять сім сотих бала. Реконструкція вуличного освітлення вулиць Будівельників, Закарпатська, Сагайдачного, Драгоманова, Левицького, провулки Народне, місто Тячів шістнадцять шістдесят сім сотих бала. Реконструкція системи теплопостачання дошкільного навчального закладу село Нижнє Селище Хустського району шляхом встановлення модульної котельні п'ятнадцять сімнадцять сотих бала. Реконструкція існуючого приміщення сільської амбулаторії під корпус Д Н З Горінчево п'ятнадцять балів. І, шановні члени комісії, е, на, Ці всі об'єкти, які я зачитав, складають суму сто шістнадцять, сто п'ятнадцять мільйонів, сто, майже сто шістнадцять мільйонів.
сто шістнадцять.
І слідуючий об'єкт іде капітальний ремонт санаторію Човен, утеплення фасадів, покрівлі, заміна вікон та дверей села Березники Свалявського району, але об'єкт складає п'ять мільйонів сімсот вісімнадцять тисяч дев'яносто гривень з балами, з балами чотирнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих. Тобто об'єкт, який е, є частково е, на розсуд комісії, я пропоную його проголосувати, щоб включити як він вже перевищує наші сто дев'ятнадцять,
Частково підпадає. То, що вони просять п'ять сімсот п'ятдесят, але, але є три п'ятсот.
Ну.
Тобто ми його включаємо
він перевищує наші сто вісімнадцять кошти, які передбачені на дві тисячі п'ятнадцятий рік, але він і перевищує, і входить, тобто він на грані.
частково.
Може, хтось випаде десь інший.
Є, є пропозиція проголосувати, щоб включити його у загальний перелік і направити в Київ. Я думаю, що потім вже якби від, відкоригує.
Ну, дадуть два з половиною три мільйони з половиною, так?
Або хтось випаде десь там.
Ну, я, ну, може якийсь проєкт, не знаю, може нам можуть повернути.
Може бути. Є пропозиція далі не читати.
Тобто є,
До чого?
ну, далі йдуть об'єкти, які набрали від чотирнадцять
Далі.
Михайло Юрійович,
сімдесят один до,
якщо райони мають відсотків співфінансування, це сума, що зменшується, чи вона вже врахована включена?
до вісім нуль п'ять бала. Значить, якщо брати по кількості об'єктів, загальна кількість об'єктів у
Врахована.
Давай, прочитай
нас,
Це сума, що нас він називав,
ще хоча б п'ять-шість,
які йдуть за
це
які йдуть за цим,
цим, да?
виконання
Ну,
то що
проекту.
які не, не, не попадають, але близькі до, близькі до, до кінцевої, нашого кінцевого цифри, це реконструкція будинку,
не повний протокол даємо. Так, будь ласка, Михайло Михайлович, реальна ситуація. Ми здаємо повний протокол на Київ. Чи ми даємо лише ті, які входять в суму?
Протокол попередній.
протокол, які входять в суму, перелік, який я рахую, що треба включити, які, які входять в суму.
Ось, ось ці форми ці.
Резервні ми,
І може лишити резервні чи не лишати резервні?
Е, Михайло Юрійович, ще, ще, ще одне питання.
ну, я не, не знаю, я, ну, пропозиції від вас давайте.
Оця сума, що ви називали, сума проекту, це з врахуванням
Це тільки, ні,
Це чисто то,
співфінансування чи чисто
це тільки кошти
що кошти з фонду
кошти?
фонду Д Ф Р Р.
регіонального розвитку.
Тобто ми тут десять процентів, які співфінансування йде з місцевих бюджетів, ми зобов'язані,
Ще можемо, маємо додавати.
Ні. Ні, маємо ми, той, хто подавав проект.
зобов'язані ці десять процентів. Після чого, після того, як ми зараз проголосуємо рішення комісії, кожна сел, кожна районна рада або обласна рада, якщо є співфінансування з обласної ради, проект повинен забезпечити співфінансування.
Кожен той, хто подавав проект, має забезпечити свої фінансування. І якщо в когось не буде співфінансування, то що воно вже трохи-трохи так це.
Угу.
про- передбачено.
Значить, є пропозиція ті об'єкти, які я зараз зачитав, проголосувати, щоб ми направили.
Давайте пару резерв, чи не будемо резервні читати?
Я зачитаю, але я не рахую за доцільним їх включати у, у підсумкову протокол.
Протокол.
А якщо хтось випаде, якщо по Києві
Якщо хтось випаде, от тоді йде наступний чи як?
мали би йти наступні?
Ну, давайте тоді три, три зачитаємо, три після, після кінцевого, значить, які можна рахувати як резервними.
Три-чотири зачитати.
Реконструкція будинку культури і дозвілля село Нижні Ворота, вулиця Перемога, один, Воловецького району, чотирнадцять сімдесят один бал. Будівництво центральної мережі водовідведення села Сторожниця,
Ого, шістдесят п'ять мільйонів?
чотирнадцять і сім десятих бала, шість з половиною мільйонів.
Шість з половиною?
Це двісті вісімдесят одна тисяча Нижні Ворота, шість з половиною мільйона слідують, типу якби другий. І третій, який можна рахувати чи резервний, чи схема планування території Ужгородського району сто двадцять сім тисяч чотирнадцять, сорок вісім, чотирнадцять цілих шістдесят вісім балів.
Ну, це сто двадцять сім тисяч. Сторожниця шість так собі.
Є пропозиція, шановні члени комісії, спочатку затвердити перелік, який є шістдесят два об'єкти, які входять, які входять у бальну систему, але з перевищенням граничної суми у два мільйони, але ну, якби це по останньому об'єкту.
Це по чому?
Тобто на, на розсуд Києва, да, тоді йдемо, так?
Останній об'єкт часткове фінансування. Ну, а як розсуд Києва?
Ні, чому? На наше визначення.
Ну, ми визначили, що він входить в останній,
Так, так, так.
А не можна поставити цифру
частково.
Максимум вони можуть обрізати фінансування.
ту, що потрібно вже в останній об'єкт, який ми...
Ну, ситуація товариство Київ прийме рішення.
Останній.
Якщо Київ порахує, що вони не дають стільки грошей, то ми ці гроші поставимо в проект дві тисячі шістнадцятого року, і він у нас вже буде перший.
Тобто у нас є можли-, у нас є можливість, якщо ті проекти, які зараз випали, так, є можливість ще раз нормально з ними попрацювати,
Михайло Юрійович, але
Але
підготуватися.
ми, ми маємо подати перелік об'єктів на суму, яка передбачена нами
фінансування?
Значить, перелік
розрахунково.
Ми говоримо зараз сто п'ятнадцять, цей,
об'єктів
То так, п'ятнадцятий рік.
п'ятнадцятий рік. На протязі місяця ми маємо зібратися і проговорити об'єкти на
на шістнадцятий рік.
За шість, правильно.
шістнадцятий рік.
Якщо Т Н С берегово логічно.
Але перелік об'єктів на п'ятнадцятий рік ми маємо дати то, на ту суму, яка нам передбачена.
Час-, бо частково і ці об'єкти сьогодні.
Значить, є
Тобто ми не можемо її перевищити.
Можемо.
правильно, можемо. Останній, останній об'єкт, він більша сума.
Можемо? Ну.
Чому ми його маємо? Він включає і входить і так, і так. Тобто ми його включаємо.
А вдруг буде в Києві резервні гроші?
Ну, да.
А може хтось з областей не подасть на, на
Вони вже ж прислали це.
А вдруг хтось випаде, Київ не підійде під їхні ці категорії, може ми десь просвістимо.
таку суму? З областей. Значить, є пропозиція затвердити шістдесят два об'єкти.
Останній чому?
Останній е, рекон-, е, капітальний ремонт санаторія Човень, утеплення покрівлі, заміна вікон та дверей, село Березники Свалявського району з оцінкою чотирнадцять вісімдесят п'ять балів. Є пропозиція за ці об'єкти проголосувати. Хто за?
Утримався? Немає. Прийнято одноголосно. Тоді е, готуєте протокол, е, підписуються члени комісії, і е, ці об'єкти оголошуємо через е, інтернет, через засоби масової інформації для громадськості. І е, я думаю, що є е, ті, які не увійшли, теж можна, в принципі, е, пере...
Є, є друга пропозиція зараз проголосувати за весь протокол.
за весь протокол в цілому
За весь протокол і роздати копію протоколу. Ні. І цей протокол роздати всім членам комісії.
членам комісії.
Будемо зараз слідуючий раз оцінювати ліпше, щоб вона пройшла на слідуючий рік. Бо одна К Н С без другої робити не буде.
Значить, е,
Це як бізнес.
тоді, шановні члени комісії, пропозиція по об'єктах, які передбачені для фінансування дві тисячі шістнадцятого року, зібратися попередньо, якби проговорити питання не з рейтинговими оцінками, а попередньо обговорити, проговорити питання на протязі
Лише на наступний тиждень, то що сесія, бо
на наступний тиждень, на протязі десяти днів.
На протязі десяти днів.
Десяти днів.
Михайло Андрійович, виникає питання одне, бо пам'ятаєте, ми ж в грудні розіслали всім і всі давали такі аплікаційні форми стосовно проєктів стратегічного значення, які могли би бути включені у стратегію розвитку Закарпаття.
Приймається таке? Угу.
І ми, але е, не ясно до сих пір серед тих аплікаційних форм готовність цих проєктів у розумінні проєктної документації.
Е,
То е, ті, ті, котрі, котрі зараз ми будемо розглядати на протязі там останніх цих двох тижнів, чи будуть критерії до них певні вимоги, наявність чи не наявність проєктної документації, такого іншого?
наявність проєктно-кошторисної документації є обов'язкова.
значить, наявність проєктної документації є обов'язковою. З висновком експертизи це є обов'язкова умова, яка передбачена наказом вісімдесятим, і ми цієї умови повинні дотриматися.
А на протязі якого терміну? Цих двох тижнів?
Е, на протязі, я, ну, я рахую, що, да, Михайло Андрійович, є пропозиція дати можливість районам доопрацювати кінцевий варіант на протязі десяти днів.
До кінця, кінцев, кінцев. Ну зараз направити їм листи.
Так, направимо їм листи на протязі десяти днів, щоб вони подали, у кого є готові.
Пан, пан Гулча, пан Гулча питається, що коли кінцевий термін подання дві тисячі шістнадцятого року на Мінрегіонбуд.
Кінцевий термін подання ми можемо об'явити десять днів із цього засідання, з сьогоднішнього засідання.
Кінцевий? Ні.
Ні, ні.
На Мінрегіонбуд уже.
А на Мінрегіонбуд до першого червня. Тобто цей тиждень ми набиваємо проекти,
А дві тисячі шістнадцятий?
Це на п'ятнадцяте. До першого липня.
а дві тисячі шістнадцятий до першого серпня. На протязі місяця ми маємо це визначитися і
А, ну ще є час.
Ні,
до першого.
Там, там лист прийшов до першого липня.
серпень це вже два місяці.
Є до першого липня.
До першого липня, місяць, це липень.
Ну, місяць.
Ну це місяць. Тоді на протязі місяця ми повинні е, до кінця терміну.
Тобто до десятого числа попереднє засідання, але роз-, розіслати всі райони і оці листи і сказати їм, що
Але повідомити ті, які пройшли в п'ятнадцятому році, районам, щоб вони знали, скільки треба дофінансувати шістнадцятий для завершення.
Році, щоб
стоп, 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 вони ще не пройшли, товариство, не проводимо.
Ну то тоді листи не, не розсилають.
Ми, ні, ні, листи, що ми будемо розглядати дві тисячі шістнадцятий рік з урахуванням тих, які пройшли, то що якщо він
Ми це все на сайті розмістимо, сторінці ВФР, і оголошення буде, і результати.
Так, але в нього п'ятдесят відсотків об'єкта пройшло в п'ятнадцятому році.
прийшов у п'ятнадцятому,
Шановні члени комісії.
Логічно, що п'ятдесят відсотків завершиться в шістнадцятому.
йому він, а- він автоматом, е, Ростислав, той, що є, що прийшов п'ятнадцятий рік, він звичайно.
Яким автоматом? Така ж комісія і такі ж бали.
Ні, ні, він звичайно, ні, він вже авто, я думаю, що ми маємо
Нема. Комісія і бали.
Да, комісія і бали.
по цьому.
Ну, так що нема ніякого автомату.
А, а як ми половину об'єкту зробимо, а другу половину?
Так тому я й говорю, що їм треба проінформувати про результати на протязі, наприклад, трьох чи п'яти днів.
Так. Та вони будуть бачити, вони в своєму листі напишуть, що відбулося в інтернеті, на такому сайті, чи де вони будуть виставлені результати.
Але е,
Просимо це, просимо
Я кажу, звернути їм увагу на це.
особливу увагу.
значить, особливу увагу звернути їм на, на те, що на ті, які
На ті об'єкти, які ми зараз в п'ятнадцятому чи починаємо, чи...
Пан Альберт, реальна ситуація, там же ж із членів комісії сьогодні, розумієте, воно би могло помінятися, тому що не голосував пан Рівіс, не голосував пан Барчій, не голосував пан Бідзіра, не голосував пан Гомонай, Качур Михайло, а Лукша ви теж не голосували?
Я голос-, я голосував.
голосував.
Я за повну.
Голосував, є.
Де?
Є Лукша.
Да.
Є?
Да.
У нас є тут ще є.
І Мотильчак. Мотильчак теж не проти.
Мотильчака нема.
Михайлович, може завершуємо наше ефірне
Да, тут.
Так.
спілкування і поспілкуємося.
Ну, я, Михайло Іванович, я, можна я ще скажу?
Да.
Справа в тому, що ну, я знаю просто позицію міністерства, що вже на дві тисячі шістнадцятий рік е, затверджувати вони будуть проекти стратегічного значення, а от такі дріб'язкові, ну вони не дріб'язкові для тих громад, які там робляться ремонти і так далі, реконструкції, але на наступний рік вони просто не, не, не затвердять державного проекту.
Ви виключаємо зараз то, що ми по великому рахунку затвердили наші всі. Зараз у нас деякі організаційні речі.
Тобто на дві тисячі шістнадцятий рік вони будуть вимога проекти стратегічного значення, крупні проекти, великі.
Я, ну, так було сказано на, на
Василь, Василь, Василь Васильович.